На вихідних у селі Сухоліси відбулися збори громади. На порядку денному основне питання про перехід сільської церкви, де й досі службу проводять представники У П Ц, які ще донедавна називали себе Українською православною церквою Московського патріархату. Однак, коли зрозуміли, що таке підпорядкування їм досить невигідне, просто прибрали останні літери зі своєї назви. Ініціативна група мешканців села провела збір підписів, де за дані збори висловилися більш ніж половина мешканців.
Білоцерківської єпархії Православної церкви України.
А я вважаю особисто, що У П Ц М П являється безпосередньо осередком російського впливу на нашу державу. І ми не маємо права дозволити, щоб ці осередки лишалися на нашій землі. І щоб запудрювали людям голови і російські наративи несли е, в маси, до людей.
Відтак на площі перед сільською радою зібралися та зареєструвалися на участь у зборах близько двохсот чоловік. Один із керівників ініціативної групи Сергій Павленко зазначив, що громада не націлена на гоніння священика У П Ц Богдана Геращенка, однак наполягає на його переході у лоно П Ц У або ж, якщо той не згоден, добровільній передачі ключів від храму.
Хочу наголосити, оскільки будівля храму належить громаді та жителям села Сухоліси, саме їй вирішувати питання, якій церкві буде підпорядкована релігійна організація та якою мовою будуть проводитися богослужіння. Ми з вами живемо в цивільній країні, в європейській країні і будемо діяти, не порушуючи закон та людську гідність кожного присутнього. Відразу е, хочу сказати, що ми не маємо нічого проти батюшки в особі Богдана Геращенка, а навпаки, запрошуємо разом з церквою перейти в лоно Православної церкви України.
Сам же священнослужитель У П Ц поводив себе зверхньо, загадково посміхався та усіма силами намагався показати свою правоту. Однак у словах священика прозвучало і те, що зовсім не сподобалось громаді.
Дивіться, з приводу патріарха Кирила. Да, церква поминала патріарха Кирила. Це не є устав, да, в уставі там записано, наприклад, якщо ти священник Української православної церкви, то, наприклад, якщо ти не поминаєш патріарха, то ти там не священник, там все, ізверження із сана чи що. Це була практика. Зв'язок Української православної церкви із Російською православною церквою. Пояснить?
Да. Да, будь ласка.
Дивіться, Українська православна церква, єдиний зв'язок, який зараз на даний момент є з Російською церквою, це історичний зв'язок. Це історичний зв'язок. Ми можемо сказати духов, духовний зв'язок. Дивіться.
Також він додав, що якщо громада хоче бачити в селі церкву П Ц У, то, мовляв, нехай сама її і збудує. Варто сказати, що церква, де зараз служить отець Богдан, є пам'яткою архітектури та належить державі.
Дана церква у нас є пам'яткою, пам'яткою архітектури національного значення. Тобто це церква державна, церква наша, національна.
Давним-давно. І вона не може належати нікому. Вона належить або державі, або якщо держава прийме рішення, буде належати нашій громаді безпосередньо у Узинській міській раді. Потім буде заключений договір на оренду даного приміщення. На сьогоднішній день ні в кого даних документів на руках немає. Ні в отця Богдана, ні ні представників Православної церкви України. Тому заявляти право на дану церкву на сьогоднішній день немає ніхто, тому що жодного підтверджуючого документа немає.
Відтак громада абсолютною більшістю голосів вирішила перейти у лоно Православної церкви України. На подвір'ї храму відбулося перше богослужіння за участі священників П Ц У. Однак як розвиватимуться події у майбутньому, покаже час, адже поки невідомо, чи перейде у лоно П Ц У сам отець Богдан, або ж чи він згодиться добровільно покинути храм.